Добрий день! В ефірі KidsWill TV. І з вами його ведуча Софія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас у студії Ліза.
Добрий день, мене звати Ліза.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Сон — це сновидіння, яке сниться усім людям вночі.
Чудово. А як ви думаєте, сни якось пов'язані із реальністю?
Так.
А саме як?
Ну, це може на наступний день збутися.
Тобто ви вірите в сон, що він може на наступний день вже бути в реальності?
Так.
Так. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше?
Мене найчастіше сняться, що я лежу на природі, що зверху світить сонечко, і мені добре.
Так. Як ви думаєте, чому?
Ну, напевно, тому що я полюбляю природу.
Розкажіть, будь ласка, про сни, про свій саме неймовірний та нереальний сон.
Ну, мені наснилося, що я з друзями, спочатку я з друзями ходила на фільм у 3D зранку, а потім я заснула і мені наснилося, що я герой цього мультфільму.
Тобто це був нереальний якийсь сон?
Так.
Розкажіть, добре, розкажіть, чи часто вам сняться кошмари?
Ні.
Тобто у вас немає методів з ними, бо вони не потрібні?
Так.
<clears throat> Добре, поділіться, як ви розумієте вислів "віщий сон". Можете пояснити його?
Ну, це коли тобі вночі сниться якийсь гарний сон, а зранку це все на наступний день здійснюється.
Добре. А ви вірите у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Так.
Чи доводилось вам колись передбачувати майбутнє у снах?
Ні.
Ні? Добре. Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Звісно.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я, його ведуча Софія. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!